Освіта під час війни. Щодня під звуки сирен освітяни стикаються з викликами, щоб забезпечити дітям доступ до знань. Знімальна група Т Р С «Бориспіль» завітала до управління освіти і науки та дізналася, як працює управління сьогодні та які зміни відбулися протягом дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року. Катерина Шабан наголосила, що найголовнішим пріоритетом завжди була безпека учнів.
Управління освіти і науки координує роботу всіх закладів освіти в нашій громаді. В нас п'ятнадцять закладів загальної середньої освіти, в нас дев'ятнадцять закладів дошкільної освіти, в нас три заклади позашкільної освіти, інклюзивно-ресурсний центр та центр професійної підготовки педагогічних працівників. В нас в п'ятнадцяти закладах загальної середньої освіти навчається дванадцять тисяч учнів. З них близько тисячі учнів є внутрішньо переміщені особи. Тисяча учнів виїхало з громади за кордон, тисячу учнів повернули, ну, до нас приїхали з внутрішньо переміщені. В двадцять третьому — двадцять четвертому році, звичайно, що найперше завдання було це безпека. Безпека освітнього середовища, щоб діти мали можливість спокійно, безпечно перебувати в, на очному навчанні, в умовах повітряних тривог. Так? Тобто ми розуміємо, що от дуже часто виглядає робота наша таким чином. Прийшли діти, спустили в укриття, підняли з укриття, знову спустили з укриття. Ну, тобто таким чином виглядає наш освітній процес.
Для забезпечення повної безпеки в укриттях освітніх закладів було проведено значний обсяг ремонтних робіт. Крім того, на території Іванківського ліцею та Бориспільського ліцею «Патріот» розпочали будівництво протирадіаційних укриттів.
Наприклад, от в ліцеї Головатого роботи вже повністю зроблені в всьому укритті, все це є наявне. Якщо говорити про, наприклад, про ліцей «Патріот», в них є пристосоване укриття, невеличке в своєму закладі. Вони ховаються також в укритті під амбулаторією, але в них укриття, протирадіаційне укриття будується на території закладу. Це, власне, Київська обласна державна адміністрація виділила кошти і велике укриття, потужне укриття будується на п'ятсот осіб. Якщо говорити, наприклад, про ліцей «Лідер», так, там є два укриття. Минулого року ми зробили одне, цього року ми зробили вже друге укриття. Власне, управління капітального будівництва ці роботи проводить, і ми їм вдячні за роботу і за співпрацю. І тепер два укриття повністю зроблені, і в другому укритті, власне, буде підйомний ліфт для дітей з особливими освітніми потребами. Так само продовжується робота, наприклад, в ліцеї «Основа». Минулого року було зроблено ремонт в одному укритті, зараз продовжуються роботи в, в другому укритті, так, тому що це такі великі приміщення, великі підвали. Також має бути підйомна платформа для дітей з особливими освітніми потребами.
Те саме в нас і перспектива ліцей, який дуже великий ліцей, налічує близько дві тисячі осіб. Також одне укриття було зроблено минулого року, цього року, власне, будемо сподіватися, що буде зроблене, і тому що проведений вже, наскільки я знаю, тендер, і буде зроблений ремонт в другому укритті.
Підвищили безпеку укриттів і в закладах дошкільної освіти.
В закладах дошкільної освіти нас навчається, виховується близько трьох тисяч власне, дітей, з них близько двісті п'ятдесят дітей внутрішньо переміщених. Так? Тобто ми відчуваємо, наскільки велика кількість нас, власне, внутрішньо переміщених дітей. Якщо говорити про заклади дошкільної освіти, так, також великі є укриття і зроблені ремонтні роботи, і продовжуються ремонтні роботи. Ви знаєте, садочок номер три, тобто буде будуватися протирадіаційне укриття там таким чином. Є ще, наприклад, садочки, які в нас пристосоване укриття, це погреби, так. І от, наприклад, якщо говорити про садочок «Світлячок», який знаходиться біля ліцею «Основа», то ми сподіваємося, що коли буде завершене укриття в ліцеї «Основа», там за десять метрів знаходиться «Світлячок», і діти будуть мати можливість також спускатися, і ми запустимо садочок. Так само і садочок «Журавонька». Тобто стараємося, щоб кожен заклад був забезпечений укриттям, щоб ми мали можливість працювати повністю очно.
Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан додає, що за сприяння О О Н за дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий навчальний рік вдалося відремонтувати дах у Бориспільському ліцеї «Основа».
Справді дах був в такому, знаєте, трохи аварійному стані. Повністю змінили цей дах, і ми вже маємо гарний новий дах, не будемо переживати вже там за протікання чи от такі моменти. Крім цього, вони надали нам лінолеум. Ми змінили зараз на другому, третьому, четвертому поверсі, поміняли в коридорах, власне, цей лінолеум. Капітальних таких ремонтних робіт, окрім укриттів, ми не робили. Ми робили ще зараз робимо санвузли в ліцеї Чубинського, тому що вони були в аварійному стані, то зараз такі власні ремонтні роботи проводяться.
Цьогоріч укриття стало не лише місцем безпеки, а й тимчасовими екзаменаційними центрами для проведення національного мультипредметного тесту. Загалом учасників іспиту було тисяча двісті тридцять два учасники.
Ми вибрали чотири пункти. Ми облаштували ці укриття комп'ютерною технікою, провели інтернет, забезпечили генераторами. І, власне, здобувачі освіти, які здавали там іспити, мали можливість в комфортних умовах здати там іспити. І повітряні тривоги навіть як лунали, вони вже не переживали, вони продовжували далі здавати, власне, ці мультипредметні тести і писати свої завдання. Насправді було складно, хочу сказати, тому що чотири предмети за чотири години – це є насправді важко.
Одним із пунктів проведення ен ем те став Бориспільський ліцей «Лідер».
Від двадцять п'ятого травня по двадцяте червня була основна сесія, де складали і випускники наших закладів, і хто зареєструвався у цю основну сесію. А потім були із шістнадцятого липня розпочалися додаткові сесії. Зразу це проходила додаткова сесія національного мультипредметного тесту, а потім єдиний вступний іспит, ЄВІ так зване, уже складали вступники на магістратуру і аспірантуру, хто зареєструвався.
Директорка ліцею Віра Мазура зазначає, що основним завданням було оснащення всіх місць необхідним обладнанням, а також забезпечення безперебійного проведення тесту.
Ми змогли скористатися тими меблями, які в нас були, одномісні парти, і у нас довелося вчителів брати ноутбуки для того, щоб шістдесят чотири робочі місця забезпечити, шістдесят для учасників і чотири для старших інструкторів та інструкторів. Дуже приємно, що жодного разу, так як інші заклади оголошують, у нас повітряна тривога, ми перериваємося, потім відновлюється і кажуть, програма не відновлюється. Затрималися на п'ятнадцять хвилин, тепер продовжуємо, наші учасники розхвилювалися. У нас такого не було. От, наприклад, коли складали математику, то були такі на початку часті перебої. І ми думали, що це в нас, а коли на нараді приєдналися, зрозуміли, що це по всій Україні було. І нам сказали, що пройшли великі дощі, зливи тоді пройшли якраз перед день. І чекати, що програма налаштується і все відновиться, і все буде добре. Так, було таке, що учасники тестування завели відповіді уже на чотири, на п'ять, і вони десь зникли. А потім відновилися, що це все було через те, що програма налаштовувалася.
За підсумками дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого навчального року учні Бориспільської громади здобули значну кількість призових місць та нагород.
Хочу вам сказати, що от якщо говорити про результати, які, про які ми можемо говорити, а це, власне, наприклад, наші золоті срібні медалісти, це якщо говорити мультипредметний тест, це якщо говорити олімпіади, конкурси, мани, то по цьому ми не бачимо. Навпаки, ми бачимо, що діти мають бажання навчатися. Та, тобто у нас п'ятдесят п'ять, цього, цього року п'ятдесят п'ять медалістів. Ось в нас дуже багато, власне, можу вам сказати, скільки в нас діток, і яких брали участь в конкурсах. І це є дуже потужні конкурси. Міжнародний конкурс «Інова Ю» в Хорватія перше місце.
Екологи Бориспільської міської територіальної громади взяли в національній олімпіаді Genius Olympiad Ukraine двадцять чотири, це срібна і бронзова медаль. Це всеукраїнський конкурс «Екотехно Україна», перше місце, два третіх місця. Так. Це український конкурс «Захист науково-дослідних робіт учнів МАН України». Це три переможці, два других місця, одне третє місце.
Високі результати демонстрували не лише учні, а й педагоги. Їхні досягнення стали можливими завдяки високому рівню знань, які вони постійно вдосконалюють на різних навчальних програмах.
У Бориспільській громаді педагогічних працівників налічується тисяча сто дев'яносто один. По закладам освіти, це заклади загальносередньої освіти тисяча сто сім працівників, заклади позашкільної освіти сто п'ятдесят два працівники і заклади дошкільної освіти це шістсот двадцять сім. За атестаційний період, який триває п'ять років, дійсно педагогічні працівники мають пройти підвищення кваліфікації, і вони повинні проходити його щороку, набираючи певну кількість годин підвищення кваліфікації. От, це відбувається різноманітним чином, або ж це самоосвіта, вони, да, безпосередньо самі педагогічні працівники шукають, яким чином курси підвищення в кваліфікації пройти, або ж ми пропонуємо деякі курси, запрошуємо представників різних організацій, які можуть це здійснити, надаючи сертифікати про підвищення кваліфікації. Наприклад, минулого навчального року у нас були такі навчання за всеукраїнською програмою «Діяльнісний підхід у початковій школі в реаліях сьогодення». Це здійснювалося за сприяння Lego Foundation. От, так пройшли навчання сто вісімдесят два учителя, вісімнадцять вихователів Г П Д, групи продовженого дня, та тридцять п'ять асистентів вчителя.
Постійно працюють над удосконаленням своїх кулінарних навичок і кухарі.
І в нас пройшли навчання наші працівники, кухарі закладів загальної середньої освіти. Тепер наступні в нас дошкільнята проходять навчання. Їх навчають, бо в нас нова техніка, в нас, наприклад, там пароконвектомати і все решта. І навчають їх, як правильно користуватися, які можна нові страви, новинки виготовляти, власне, на цьому новому устаткуванні.
Одним із закладів, діяльність якого координує управління освіти і науки, є будинок дитячої та юнацької творчості. Цього року, першого вересня, заклад відзначає своє сорокаріччя.
На сьогодні у нас працює сорок два гуртки, п'ятдесят педагогів і е, трошки більше двох тисяч дітей. Цього року ми відкрили ляльковий театр.
До нас на роботу прийшов дуже цікавий, чудовий професійний режисер Марічка Власова. Тому я надіюсь, що це скоро стане одним з найулюбленіших гуртків для малечі. Відкрили новий гурток «Настольні ігри». Це на сьогодні цікаво, популярно і теж користується попитом. Загалом навіть записала, бо цифра, яку я не можу запам'ятати, у нас було двісті вісімдесят шість тисяч заходів.
У стінах будинку дитячої та юнацької творчості розкрили свої таланти чимало вихованців, каже директорка Наталія Тименко.
Хочу цього року похвалитись здобутками нашого ансамблю «Радість», про які я вже сьогодні згадувала. Ви всі знаєте і чули, мабуть, кожен українець знає знаменитий хореографічний колектив імені Вірського. І в Вірського є своя школа для дітей, і для дорослих, і для дітей. І цього року колектив Вірського проводив майстер-класи. І на ці майстер-класи були запрошені наш ансамбль, але не як гості, а теж як учасники і як ті, хто показував свою майстерність. Дуже у нас знаменитий є гурток малювання «Академія олівця». Юлія Миколаївна, керівник цього колективу, ну, вона просто неймовірний майстер, і діти її дуже багато беруть участь у різних конкурсах. Не проходить і тижні, щоб діти не отримували якісь нагороди.
Одним з головних завдань для управління освіти і науки у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому році стало національно-патріотичне виховання, каже Катерина Шабан. Одним із ключових заходів є гра «Сокіл Джура».
Дуже активно готувалися до цієї гри, і ця гра – це і, і патріотичне виховання, це вміння стріляти, це вміння надавати першу медичну допомогу, це і фізичне твоє навантаження. Тому, ви знаєте, от вже навіть колись діти не хотіли дуже брати активну участь, ну, не, а зараз просто от вони стоять один перед одним, ні, я хочу брати участь, візьміть мене в команду, так, тому що там по кількості є обмеження. Це тішить і що ось є таке бажання в наших дітей.
Також у закладах освіти регулярно проводили і патріотичні конференції. Однією з ключових ініціаторок цих заходів стала директорка будинку дитячої та юнацької творчості Наталія Тименко.
А в травні вже були поховання на Книшовому, і один з Воїнів. Це був батько нині випускника гімназії «Перспектива». Діти про нього дуже багато говорили, бо знали цього чоловіка. І я запропонувала їм написати про нього, сходити в сім'ю, запитати про нагороди, де він служив. І от з таких перших кроків у нас вийшла конференція. Не було якогось в мене спочатку такого чіткого плану. Кожен говорив, хто що міг, хто що хотів. Ми назвали її «Герої серед нас», але це були розповіді про загиблих, про живих військових, про волонтерів, про, просто про дітей, своїх однолітків, однокласників. Коли почався новий навчальний рік, уже дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій, ми вже більш так спланували. Кожного місяця була конференція, в кожної була назва.
На багатьох з цих заходів також активно підтримували і збори наших захисників. Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан каже, що всією освітянською громадою вдалося зібрати значну суму для Збройних сил України.
В кожному закладі є військові батьки, є військові вчителі, є військові е, знайомі, які звертаються за допомогою. Так, і в нас є, власне, вчителі, які воюють, хоча мали можливість не воювати, бо є в них бронь, але пішли, взяли в рук зброю. Тому, власне, ми стараємося допомагати їм також і спільними зусиллями. Вся освітянська громада, за потреби ми збираємося, коштами проводимо всі можливі заходи. За цей рік ми склали близько п'яти мільйонів гривень, власне, для Збройних сил України. Крім цього, майже в кожному закладі ми плетемо сітки. Ось таким чином допомагаємо, робили грілки, свічки окопні. Ось і таку роботу ми продовжуємо і далі.
Після завершення навчального року на літніх канікулах розпочалися оздоровчі кампанії. Зокрема, свою роботу розпочали літні пришкільні табори. Цього літа до них приєдналося тисяча двадцять дітей.
Оздоровчі кампанії, вона складається з двох таких етапів. Перш за все, це є оздоровчі табори при закладах освіти. Так? Тобто, коли у нас завершується навчання, наші дітки-учні мають можливість при школах, там є харчування, залишатися при школі, їм організовують дозвілля, батьки віддають дітей, забирають вечором, і ось таким чином їх водять на екскурсії, проводять різні квести, ігри, і це досить цікаво. Друга складова оздоровчої кампанії – це вже, власне, є табори. Так? Тобто табори, коли їх вивозять, наприклад, в табір там в Карпатах чи за кордон. Оскільки в більшості своїй в інших громадах і так по обов'язку мають займатися служба у справах дітей, тому цю функцію цього року ми передали їм.
Одним із закладів, чию роботу координує управління освіти і науки, є і інклюзивно-ресурсний центр, який відкрив свої двері ще дві тисячі вісімнадцятого року.
Наше основне завдання – це забезпечення права дітей віком від двох до вісімнадцяти років освітою. Тобто наше завдання – забезпечити право на освіту. З двадцятого року ми почали вже і таку функцію, у нас розпочалася як раннє втручання. Тобто ми фактично ввелися зміни до положення про інклюзивно-ресурсний центр, і ми вже можемо обстежувати дітей від нуля до вісімнадцяти років. Тобто наше завдання основне – це забезпечення права, як я вже сказала, на здобуття і взагалі отримання освіти, і шляхом комплексного обстеження. Ми проводимо комплексне обстеження дітей, психолого-педагогічне обстеження, де враховуємо медичні показники, тобто рекоменд-, вірніше, характеристики і потреби, якщо є, дитина відвідує заклади загальної середньої освіти або дошкільної освіти, і бачать педагоги, що є у дітей порушення якогось певного чину, і ми тоді вже обстежуємо дітей і надаємо рекомендації.
За дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік у закладі було проведено реабілітаційні заняття для п'ятдесяти семи дітей.
В даний момент у нас перебуває взагалі в зоні обслуговування, на території обслуговування нашої Бориспільської О Т Г дев'ятнадцять тисяч триста чотирнадцять дітей. На обліку на даний час перебуває п'ятсот шістдесят одна дитина. Провели ми обстежень у дві тисячі третьому, четвертому році вже, так, або навчальному році, тобто у нас, знову ж таки, навчальний рік, він дуже варіюється, тому що ми не є закладом навчальним, ми комунальна установа, тобто наш центр обстежує і в тому числі надає послуги, послуги корекційно-розвиткової роботи. В основному ми працюємо з дітьми, які не охоплені навчанням, тобто це діти дошкільного віку і діти, які перебувають на індивідуальній формі навчання, педагогічному патронажі у закладах загальної середньої освіти нашої громади. На жаль, зараз прям дуже-дуже багато це дітей, які мають розлади аутичного спектру. Тобто дітей таких побільшало, особливо початкової, тобто у нас дошкільники і в початковій ланці. Якщо дивитися, почалася війна, то, на жаль, вона впливає на ментальне здоров'я дітей, і батьків, і взагалі всього суспільства, то набагато зараз збільшилось дітей, у яких є труднощі навчальні. Тобто діти не вмотивовані на навчання, вони не хочуть навчатися і які мають так називаємо РДУК, тобто розлад дефіциту уваги та гіперактивність.
Тобто в дитини інтелект в нормі, вона може сприймати матеріал, може його відтворювати, але бажання цього немає. Тобто це зараз набагато стало більше таких діток.
Директорка Світлана Дядик додає, що адаптуватися до умов роботи під час війни було нелегко.
Чесно, це наш фронт. Я кожного разу говорю, коли в нас збираються, от ми збираємося, чи психологи, чи логопеди, чи навіть ми з фахівцями, у нас наради кожного тижня. І ми кожного разу говоримо, ой, і те, і те, і те не вистачає, і там іще щось немає, і там дітвора там щось неправильно або якось робить. Але я кожного разу говорю фразу, це наш фронт, ми його тримаємо, і ми його маємо тримати, тому що це потрібно для наших дітей, для батьків, для людей, які тут перебувають, які звертаються за допомогою.
З початком нового навчального року школярів очікують нововведення, серед яких зміна формату предмета «Захист України».
Щоб це справді було цікаво і пізнавально для дітей, має бути матеріально-технічна база. Так? Тому Міністерство освіти підійшло до цього питання таким чином, що вони створили осередки по Київській області. І є громади, в яких будуть створені ці осередки, є громади, в яких не будуть створені, тому що немає такої потужності. На тисячу учнів один осередок. Нас тисяча п'ятсот десятих одинадцятих класів, нас тисяча п'ятсот учнів. Тому в нас буде один осередок, але в нас ще е, наш професійно-технічний ліцей має також такий осередок, створив по захисту України. У нас такий осередок буде створений в академічному ліцеї. Чому в академічному ліцеї? Тому що, власне, він має в своєму укритті е, такі великі площі, які можна, власне, використати для того, щоб там зробити такий осередок в повній мірі. І інші заклади загальної середньої освіти, тобто учні, будуть приходити в цей осередок і будуть навчатися цього предмету саме там. Тобто от шість годин на місяць, раз на місяць, ці класи будуть приходити в цей осередок разом з вчителями і будуть проводитися там відповідно такі навчання. Ми очікуємо субвенцію з держави. Держава дає на це субвенцію. Ми маємо тридцять відсотків з місцевого бюджету додати. І це має бути таке досить гарне і якісне обладнання.
Заняття в осередку розпочнуться, як тільки його забезпечать необхідним обладнанням. Директорка Бориспільського академічного ліцею Оксана Пономарьова каже, що поки провели тільки деякі ремонтні роботи.
Наш осередок має окремий вхід, не обов'язково йти через весь підвал. Наші Вихованці можуть пройти через ці двері, і далі, ви бачите, вони попадають в хол. Звичайно, тут буде ще певна наочність на стінах. Тут можна роздягтись, будь ласочка, є вішалочки. Тут у нас багатофункціональний зал, в якому можна займатися і строєвою, і е, певними фізичними навантаженнями. Можна на стіну вивести проектор і показувати певні відео. Одним словом, зал такий багатофункціонального призначення, але, звичайно, головне – це наступне приміщення. Ми з вами заходимо в приміщення, яке поділяється на три зони. Зона номер один. Тут у нас будуть вивчати медико-педагогіч... медико... медичну підготовку, тактичну медицину. От. Тобто тут будуть можливості для цього, це буде ось цей блок. Другий блок, як ви бачите, він виділений жовтий. Жовтим до нього підведені розетки, до нього підведені інтернет. Тут у нас будуть знаходитися місця для симуляторів дронів. Саме тут діти будуть навчатися управляти дронами. Ми вже пробували. Дуже цікаво і дуже складно. Я думаю, якраз за півроку всі і навчаться. І врешті-решт переходимо в серце нашого осередку – це тир. Тир наш поділяється на дві частини. Як ви бачите, тут висить проектор, там буде інтерактивний тир, де можна буде, ну, зрозуміло, користуватися спеціальним обладнанням. І, відповідно, ми виходимо на тир уже звичайний, тобто де можна буде користуватися пневматичними видами зброї і стріляти.
Одним із нововведень у ліцеї громади також стане поява посади офіцер безпеки.
Пройшов один офіцер з безпеки, який виявив бажання працювати в нашому ліцеї імені Павла Чубинського. Це такий перший, власне, офіцер. Ми сподіваємося, що будуть ще бажаючі, які схочуть працювати в наших закладах освіти, власне, що входить в його обов'язки, так, тобто таким чином. Це, власне, спілкування з дітьми, це обстеження території, це щоб усунення булінгу, так, тобто проявів там куріння за гаражами, це спілкування із батьками, тобто такі от різні виховні моменти, які будуть, власне, торкатися в навчанні в школі. Це справді допомога для адміністрації, для закладу освіти.
Катерина Шабан додає, що цього року планують і реалізувати усі заплановані справи.
Ми хочемо, щоб вже були завершені всі ремонтні роботи в укриттях, так, тобто, щоб вже в повній мірі ми мали можливість. Ми хочемо, щоб було Зроблено ремонт капітальний харчоблоку в ліцеї «Лідер». Дуже цього прагнемо і хочемо. Ще потребують наші заклади заміни дахів. Хочеться зробити, власне, цю капітальний ремонт дахів, бо така ситуація і в «Лідері, і в перспективі, і в Іванкові не дуже добра. Тому хочеться, щоб, власне, замінити ці дахи. Ви знаєте, мені здається, що ми стали такими гнучкими, мобільними, та, тобто ми підлаштовуємося під ситуацію, ми вже знаємо, як маємо реагувати і на що реагувати. Немає світла, ми знаємо так, значить, буде світло тоді, треба зробити це, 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 це. І ми навіть, знаєте, так буває, що ми залишаємося там на роботі до сьомої, до восьмої, тому що ми є світло, ми працюємо, бо ми розуміємо, що світла зранку може не бути, а нам треба зробити свою роботу. Тому просто-напросто ми стали гнучкими, мобільними, і я думаю, що вся Україна така, інакше ніяк.
Софія Здорікова, Назар Гераскін, Т Р С «Бориспіль».